Привіт! Сьогодні пропоную заглибитись у, ну, таку фундаментальну річ в маркетингу – маркетинг-мікс. Класичні чотири П. Наші джерела їх детально розбирають. Продукт, ціну, місце і просування. От спробуємо зрозуміти, як це все разом працює на практиці.
Доброго дня. Так, ці чотири П, власне, це такий собі конструктор для маркетолога. Керовані інструменти, але що важливо, і джерела на цьому наголошують, це система динамічна, не стала формула. Її треба постійно, знаєте, підкручувати.
Гаразд. Тоді перше П – продукт. Ну, здається, все ясно, товар чи послуга. Але ж ні, матеріали кажуть, що це щось значно ширше, весь досвід клієнта. Так, на що там радять дивитись?
Е, так. Ключове, про що говорять джерела, це глибоке розуміння потреб, от прям дуже глибоке. І це через дослідження, опитування, там фокус-групи. І знаєте, що цікаво? Акцент не лише на У Т П, ну, унікальні пропозиції, а й на життєвому циклі продукту. Тобто треба думати, зараз ми інвестуємо в покращення, чи може вже час для чогось нового? СВОТ-аналіз тут, звісно, допомагає, але саме для оцінки стратегічних таких от можливостей і загроз. Не просто списком.
Окей. Наступний елемент. Ціна. Ох, це завжди таке непросте рішення. Не просто ж собівартість плюс націнка. Як джерела пропонують підходити до ціни? Стратегічно.
Абсолютно. Ціна – це ж потужний сигнал ринку. Сигнал про цінність. Тому джерела розглядають різні стратегії. Від, скажімо, демпінгу для швидкого захоплення ринку, проникнення, до преміальних цін, зняття вершків, так би мовити. І от цікавий момент, на який звертають увагу. Треба не тільки на конкурентів дивитись, а й тестувати чутливість до ціни саме своєї аудиторії. Інколи, як показує практика, невелике підняття ціни, якщо його правильно обґрунтувати, може дати значно більше прибутку. Excel для розрахунків тут, звичайно, корисний, але саме рішення, воно стратегічне.
Добре, продукт є, ціну визначили. Тепер місце. Place. Як донести продукт до споживача? Джерела згадують і прямі канали, сайт, свій магазин, і непрямі мережі, маркетплейси, ну, типу Розетка.
Так.
Що тут головне, на думку авторів?
Зручність для клієнта – це, мабуть, основне. Але що ще цікаво, це синергія каналів. Тобто як онлайн підтримує офлайн і навпаки.
Джерела радять аналізувати не тільки там географію чи трафік, а й те, як сам вибір каналу впливає на сприйняття бренду. Ну, скажімо, ексклюзивний товар продавати на масовому маркетплейсі. Це може трохи розмити його імідж, розумієте? Це пов'язано із ціною, і з самим продуктом.
Логічно, так. І останнє з класичної четвірки – просування, promotion, як ми розказуємо про наш продукт. Тут же цілий арсенал. І реклама Google Ads, Meta, телебачення, і піар, і акції, і весь digital, S E O, S M M, email.
Саме так. І от що підкреслюють джерела – важливість інтегрованого підходу. Тобто не просто стріляти з усіх гармат, а поєднувати інструменти так, щоб вони підсилювали один одного. Чіткий меседж, адаптований під кожен канал. І, звісно, вимірювання. Постійне вимірювання ефективності. Google Analytics згадується, C R M-системи. До речі, про C R M джерела зазначають, що її ефективність прямо залежить від якості налаштованих, ну, от тих самих процесів обслуговування.
О, ось тут ми підходимо до цікавого. Бо ж зараз часто говорять не про чотири P, а про сім P. Тобто до класики додають ще три елементи. Які саме? І чому вони раптом стали такі важливі?
Так, є таке. Додаються люди, people, е, це персонал, їхня компетентність, ставлення до клієнтів, потім процеси, процес, наскільки легко і приємно взаємодіяти з компанією, замовити, отримати послугу, вирішити проблему. І фізичні докази, physical evidence – це все матеріальне – офіс, сайт, упаковка, навіть як виглядають співробітники. Джерела особливо наголошують, ці три P критично важливі для сфери послуг, бо там клієнт часто не може помацати товар до покупки. І от саме ці елементи – люди, процеси, оточення – формують довіру і сприйняття якості.
Тобто виходить, що особливо для послуг посмішка адміністратора чи зручний інтерфейс сайту – це вже не просто сервіс, а прям частина маркетингової стратегії.
Абсолютно. Це те, що може або створити позитивне враження, або все зруйнувати. І джерела закликають ставитись до цих додаткових P так само серйозно, як і до класичних чотирьох. Це теж вимагає уваги, ресурсів на навчання персоналу, на оптимізацію процесів, на дизайн.
Отже, якщо підсумувати те, що ми витягли з цих матеріалів. Маркетинг-мікс, чи то чотири, чи сім P – це така гнучка система-конструктор. Чи є якийсь такий наскрізний висновок, що об'єднує всі джерела?
Мабуть, головний висновок – це необхідність постійного аналізу і адаптації. Ринок не стоїть на місці, конкуренти діють, вподобання клієнтів змінюються.
Тому маркетинг-мікс – це не те, що робиться один раз і назавжди. Це безперервний процес, пошук балансу між усіма Пі. І завжди з фокусом на клієнті. Узгодженість всіх елементів – от що ключове.
Зрозуміло. Такий собі динамічний конструктор, який треба постійно вдосконалювати, спираючись на дані, на зворотній зв'язок.
Точно. Саме так. І це, до речі, підводить до такого цікавого питання для роздумів, яке випливає з усього цього. Якщо важливість кожного Пі змінюється залежно від стадії життєвого циклу продукту, це зрозуміло, то як компаніям передбачити і, головне, швидко адаптувати свій маркетинг-мікс до раптових непередбачуваних шоків? Ну там економічна криза, пандемія чи поява якоїсь революційної технології, яка миттєво змінює правила гри. Як тоді перерозподілити акценти між Пі? Оце вже, знаєте, завдання для стратегічного мислення. Про це варто подумати.